Всім доброго дня! Знаходжуся в себе на подвір'ї. Хочу зараз перегнати курчаток і показати вам, як я це роблю. Хоча багато вже є таких відео на каналі, але я думаю, що все одно завжди цікаво поспостерігати за малими, курчаточками. Перемкнула камеру. Дивіться, зробила їм тут, перегородила вхід, щоб туди не йшли, а ті туди не йшли. Цих уже перегнала середніх, там де австралорпики. Вони ще з квочкою, хоча квочку я вже відлучаю від них, але щось вона не хоче їх ніяк покидати. Оці різнокольорові — це з іншого господарства курчатка. Бачите, і рябенькі тут всякі, зозулясті, як казала моя бабця. Кохінхінчики тут є з мого господарства чистокровні. І чорні цигани австралорпи. Он на задньому плані два, бачите? Дуже схожі на мінорочок, також ножки в них чорненькі, але нема білих сережок у них. І не таке тіло довге, як у мінорки. Дивлюся, є вже півники, видно, що по гребінцях, і курочки є. А це кохінхіни з лахматими ніжками на передньому плані. Це мішане якесь, бачите, коричневе. Ну, це з іншого господарства, тому я тут не дивуюсь, тут всякі будуть. Дасть Бог, будуть. І голошичка, воно є одна. Думаю, що то півник буде. Також з іншого господарства, якщо виживе, все буде добре з ним. А ці на передньому плані кохінхінчики. Курка. От я не хочу, щоб ця курка тут була. Вона так вигрібає їм тут траву. Як би це її звідси забрати? Треба буде подумати і забрати її звідси, щоб вона мені не греблася. Вона так гребеться, мені це так не подобається. Вона, дивіться, що поробила тут. Вони просто пасуться, а вона, дивіться, повигрібала все. Я не знаю, коли тут трава ця виросте. Коротше, зараз буду щось мудрувати. Коротше, і ще, що хочу сказати. Небо однозначно дощове. Тому знову у мене зламався один. Ой. Один це як він? Чорний оцей базилік. Не знаю, пересадила в інше місце і все одно ось щось його вже почало знов їсти. Мама мені каже, треба було посадити в виварку. І, напевне, я так і зроблю, тому що не буде ні одного базиліка. Щось в цьому році в мене базилік з'їдає зсередини. Вигризає прямо. Так, індичка вон.
Так. Давайте тут відкриємо. Так, кури не йдуть. Йдуть тільки курчата. Кш-кш-кш. Кури, йдіть собі туди. Шуруйте всі. Кш. Давай, давай, шуруй. Каченята он під качкою сидять, дивіться. Хто влазить, хто ні. О, а там уже сидять так, як треба, он під качкою, дивіться. Дивіться, крила розставила і гріє дітей. Так, давайте женемо старшенькі. Старшенькі, привіт! Вибігайте. Все? А що це так швидко? А ті вже верещать, а ті вже верещать. Карлики. Давай, давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай. Це курчатка від моїх мішаних курей, змішаних із кохінхіном і плюс є чистокровні також тут кохінхінчики. О-о, <laughs> це капець. Вони так біжать смішно. Кш-кш-кш. Бігом. Бачите? Чи можна надресирувати птицю? Можна. Дивіться, які розумашки. І всі як одне тут не розбіглися по городу, а всі прибігли і всі тут сидять. Вон, дивіться, їдять, пасуться, мої зайки. Так, мені треба ту квочку якось зловити і звідти забрати. То вона гребеться там. Ладно. Давайте спочатку переженемо карликів. Карликів, карликів. Ну як, там же ж не тільки карлики, там карлики разом із барвистими. Ой, тут закрито, я дьоргаю. Давай, відкривайся. Понабухало, дощ ішов, калітка набухла. Дивіться, тут у нас краса. Столик той, що папа робив, флокси. М? Ой, як я люблю флокси, запах дитинства. О, ця троянда вже, бачите, переквітовує. Ну нічого, все рано чи пізно переквітовує. Так, тут вони у мене живуть. О, там уже і слимаки полазили. Ці карлики у мене тут. Ось, давайте їм, може, трошки сюди видвинемо цю каліточку, щоб наче свіжішенького було їм погребтися. О, отак. Ну, в них тут хочу, не дуже хочу на мокре видвигати, щоб вони не цей. Ну, все-таки вони ще маловаті. Ось, ну і будемо гнати зараз. Не знаю, як у мене це вийде. Будете спостерігати, сміятись, може. Може, які матюки будуть, я не знаю. Це вже як вийде. Так. Вийдіть звідси. Кш! Зараз матюки будуть на цих. Кш! Петя, йди виховуй своїх дам. А індичка тільки стоїть і дивиться, хоче до них.
Що, йдете? Давайте. Бігом, веди. Веди шпанюків. Курка, ну виходь, чи що? Ні, ну та так вони з першого разу ніколи не виходять. Маленькі стікуноти. Давайте, йдіть. Кш, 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 кш. Виводь. Давай, виводь. Виводь. Кш, кш, кш. Вчора сиділи тут, дуже понагажували, водичку запаскудили. Все, все, йдіть, ідіть. Кш, кш. Ти подивись на цих горобців. Горобці є горобці, що ти зробиш? По болоту зараз. Ну а як? Без цього нікуди. Біжіть, біжіть. Ви ж так хотіли, ви ж так верещали. Давай, давай. Кш, кш. Ну, по водичці ж не треба бігати. Горобці, біжіть. Давай, давай. Кура, ти ж тільки веди себе адекватно. Кш, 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 кш. Дивіться, як розбігаються, бачите? Кура. О, ще й літають. Давайте я відкрию їм двері. Кш. Звідси йдіть. Давайте, шпанюки. Кура хоче погребтися, ну хай. Хай, хай погребеться, вона хоче ложки-вошки вигребти. Кш-кш, індичка. Куди ти йдеш? Ти дивися. А, вона пастися хоче. А, так іди, зайка, йди. Вона знає, бачите, пам'ятає з того часу ще, коли я виганяла, відкривала їм калітку, і індички ж виходили в мене. Моя ти зайка. Згадала, моя зайка, що пастись можна. А нема з ким, нема в тебе вже ні сестричок, ні мамок, ні самця. Біжи, біжи, попасися трохи, попасися. Погуляй трохи, да, біжи, бо я забула точно, я ж її привезла. Позавчора і ще ні разу не випускала, хай біжить. Дивіться, як пасуться. Воші. Ви малі воші, оці карлики, вони як воші, вони в 3 рази чи навіть 4 менші, ніж оці інших порід кури. Пасись, пасись, індичка. Давай, давай, біжіть. І ці хвостики в них уверх, як пістолетики, дивіться. Цих карликових бентамочок. Є якісь, до речі, трішки мілкіші, є трішки крупніші з них.
Пасись, пасись, зайка. Пасись, тобі там давали на господарстві, тому, де вона була, зелень, чи не давали? Дивіться, ну як ти їх заженеш, як вони на кожному кроці щось гребуть. Отут головне, щоб їх нормально прогнати. Давай, курка, давай, йдіть. Швидше, шевеліть батонами. Кш. Дивіться, як пасуться. І літають, як горобці. Давай, давай. Кш. Ну біжіть, ну. Ну вони не виховані, не дуже виховані. Не такі, як мої старші кохінхінчики там і всі інші. Кш-кш. Кущі не лізем. Кш-кш-кш-кш. Кущі ні. Йдемо всі прямо. Кш-кш. Курка, давай йди туди. Кш-кш-кш-кш. Всі, всі туди, бігом. Заводь. Заводь, заводь. Кш-кш-кш. Кущі не лізем. Чи трохи виховані? Може, я зря на них сварюсь? О, воно одне. Загуби, воно гамно. Біжить. Ой, у кущі. Ай! Ото із-за одного, бачите, отака ситуація. О, забігло, дивіться. А біле вискочило. І їсть там десь хробака. Оно воно бігає. Як мені тепер його звідти загнати? Воно, бачите, де воно? За сіткою. Ну нічого, зараз якось буду. Дивіться, дивіться на тих малюків, шпанюків малих. А, боже. А хто знавець по бентамочках? Що, вже слимака з'їло? Якщо слимака, то капець тобі. Що? Господи, не дай Бог. Коротше, цей, хто знавець у бентамочках? Оцей окрас отакий, бачите? В плямочку. Це він ситцевий чи який? І там є оті темненькі, бачите, такі коричневі. Мама їх як таракани називає, каже, таракани малі. Отакі є і такі є. Чи це відрізняє їх самців від самочок, типа самочки такі, а самці такі? Чи це просто різні окраси бентамочки? Скажіть, хто знає, напишіть в коментарях. Бачите, є отакі сіренькі маленькі. Ну це ж маленькі, ви на ті великі не дивіться, то барвисті ще там невідомо які, не знаю. О, ви розкажіть мені про цих бентамочок. Дивіться, як хвостик уверх. Вже такі крильцями обросли, бачите, які мої розумашки. Бачите, як їдять корм? Корм порозсипався в землю, і вони його їдять, а ті пасуться, дивіться. Це, до речі, потрібно їм свіженьку буде занести.
Дивіться, які. Ну ти зайка моя, да. Курочка ти моя. Дивиться на мене, дивиться, дивиться. О, індичка вон там, дивіться, на задньому плані пасеться. О, а ну давайте, може, це курча саме сюди зайде. Йди, йди, йди сюди. Іди, йди, йди сюди. Куди? Ні-ні-ні. От зараза, вже два вибігло. Оце я тормоз. Кш-кш, ви сюди не йдіть. Що може бути краще за оцей звук, коли курчатка задоволені? Коли вони отак роблять пі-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 пі. Ні-ні, хоч ви не йдіть, не виходьте. Ну, я дивлюся, оцих бентамочок у них на голові в деяких гарний гребінчик, а в деяких маленький. Ну, напевне, то півники, а то курочки. А оце в цих різнокольорових, оцих інших, ну, крупних, то в них якісь гребінчики, наче у всіх великі, може, то все півники будуть. Не знаю. Хотілося б хоча б пару цих барвистих барківських, вони гарні несушки, щоб було, а там не знаю, як воно буде. Дивіться, як пасуться мишенята. А, що вже задоволені. Вчора не виходили, так уже бідні були, так вони вже пищали, так верещали. Вчора у нас цілий день дощ ішов. Куди було їх виганяти? Нікуди. Он до хробака знайшло, вже бігає. А, боже. Все, все, ні-ні-ні-ні-ні, не виходимо. Он ті два якби зайшли самі, то було б взагалі чудово. Ті, що там за сіткою, бачите, з того боку? Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. То зараз буду бігати за ними півгодини. О, щось я сьогодні не взяла панамку з собою, то так в голову сонце припікає, що капець. О, сваряться, сваряться. Щось уже почули і сваряться. Дивіться, дивіться, гребуться. А кохінхінка й не гребеться, бачите? Хороші оці, мені подобаються такі насідки, які ним перегрібають все на голову, з голови і невідомо куди.
Вона собі спокійненька, вона собі просто слідкує і гріє курчаток. О, дивіться, вже на маму випригнула. Ой, а вони на ній зверху катаються, наче на конячці. Дивіться, дивіться, ви подивіться на цих клопів малих. Хмарою лягли і там щось грибуть. Ну там корм розсипався, то вони й грибуть його. А в себе, до речі, в вольєрі там, звідки я їх пригнала. О! Злякалися. Ви чуєте? Індичка подала якийсь звук, який кури також розуміють. А індичка отут ось, там, за кущами. Цей, а ну якби тих малих загнати. Воно біжить, біжить до мами туди. О, пішли, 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 пішли. Давай. О, все, і малих загнали. Бачите, індичка допомогла загнати тих курчаток двох, що вибігли. Індичка, що там таке? Що таке? Що ти? На кого ти сваришся? Тихо, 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 тихо. Злякала малих, злякала. Зараз я насиплю їм їсти. На кого ти там сваришся? Будеш тут охороняти їх? Охороняй, моя ти зайка, розумашка. Вона в тих людей, де була, вона ж там, я розповідала, що вона вивела там курчаток і водила їх там. Так, на. Ні-ні, кур, пожалуйста, тільки ж ти, ну не перевертай. На, на. Не грибиться, головне не грибиться. І водичку ще принесу їм. Тут я почистила у вольєрах у курчаток. Ще не вивезли. І подивіться на оцю красу. Ви бачите, яка краса? Гортензія яка. Дивіться, ось моя рука. Супер. А оця яка гарна квітка. Мак тут є також, дивіться, ой, яка краса. Самосівний, не подумайте нічого, ми не наркомани. Так, а тут, до речі, підвал відкритий, але треба, щоб був закритий. Так.
Он індичка ходить і буде за ними спостерігати. І ці хочу показати вам гортензії, а? Бачили? Яка краса, да? Супер! Дощик пішов, полив їх. Подивіться, ну ви подивіться на цю красу. Я просто обожнюю. Подивіться, яка краса. І тут також гарні є квіточки. Це не знаю, як називається. І на них, дивіться, скільки комашок. Там гортензія також корч, бачите, лілійка там є. Яблунька дуже-дуже така вона рясна. Це також, я так розумію, гортензія, да, тільки якась інша. І дивіться, яка лілія гарна. Оці ще скоро заквітують. Ой, буде гарно. Супер. Все, бігають. Зараз принесу їм водички. І все, друзі. Таке в мене сьогодні відео про все. Про курчаточок і про все. Да, індичка? А ти побудеш там ще, да? Моя ти зайка. Ну все, друзі. Всім мирного неба, довгого життя, крепкого здоров'я. Перемога за нами. Молимося. Дякуємо нашим захисникам. Всім пока-пока.